Росія майже подвоїла експорт скрапленого нафтового газу до країн Центральної Азії та Афганістану. Про це повідомила Reuters із посиланням на джерела. Москві довелося перенаправити поставки зрідженого нафтового газу з Європи, яка запровадила обмеження на імпорт з Росії у грудні минулого року. Трейдери заявили, що поставки до Афганістану, а також до Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Узбекистану зараз становлять близько тридцять шість відсотків від загального обсягу експорту зрідженого нафтового газу з Росії. Дальніше про це будемо говорити далі. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого етеру. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
А пане Ярославе, загалом говорячи про те, що Росія давним, ну, м'яко кажучи, давно намагається продавати будь-де вже цей газ, як і нафту, якщо ми говоримо, та, і початок будування сили Сибиру-два, і постійні намагання продавати його на індійський ринок, і все ще спроби залишитися на європейському, хоча в якихось країнах. Наскільки зараз вся ситуація з продажем газу у Росії погана, якщо так можна характеризувати для звичайної людини? От наскільки ним, їм зараз складніше його продавати, і, і наскільки багато людей хочуть його країн, все ще хочуть його купувати?
Ну, взагалі, всі розуміють, що нафта і газ – це головний ресурс, який, власне, на якому, власне кажучи, тримається російська економіка. Щоб там вони не казали про якісь високотехнологічні матерії, але це ключове джерело доходів цієї країни-агресора. Тому зрозуміло, що санкційний тиск, він постійно спрямовується на цей ключовий сегмент. І причому, що дуже важливо, що саме останні пакети санкцій, які запроваджувалися і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, вони саме робили ухил в бік як, власне, обмеження спроможності Росії реалізовувати природний газ і нафту, так і проти тих країн, які в обхід заборон або через якісь треті схеми імпортували ці енергоресурси. Ну, включаючи, до речі, і флот тіньових танкерів, які, яким володіє Росія де-факто. От, тому е, зрозуміло, що реалізація цього активу ускладнюється постійно, але оскільки взагалі енергетич... енергоносії – це такий ресурс, який, ну, він дуже цінний і його важко взагалі уникнути, він, він потрібен, конче потрібен країнам, то зрозуміло, що ну, вони постійно, Росія постійно знаходить, намагається знайти принаймні можливість реалізувати в інші, до інших країн. От ви перерахували низку країн, які, в принципі, є значними споживачами російських ресурсів. Це Китай, це Індія, це країни, інші країни Центральної Азії. Ну і, по суті, можна сказати, що це, як правило, ті країни, які з якихось причин, вони, власне кажучи, не дуже бояться цих міжнародних санкцій, або вони і так є країнами, винятками, які не, ну, не, не дуже включені в глобальне середовище, тому ці санкції їм е, якби не, не, не такі болючі. От, або це країни, які достатньо потужні, щоб здійснювати певні торги, як, скажімо, та ж Індія, яка спочатку зменшила закупівлі, а потім, е, за інформацією, поступово відновила.
Пане Ярославе, говорячи про те, що Росії довелося піти майже повністю з європейського ринку, шукати новий збут, розуміємо, що воно впливає дуже сильно, дуже сильно на саму, на саме ціноутворення того, що вони продають. Як нещодавно ми в нашому етері говорили, пан Ілля Котов говорив про те, що в цілому в Китаї, наприклад, почав закуповувати російську нафту за тридцять два за барель, хоча там планували, що хоча б опустити до тридцяти п'яти хотіли її. Якщо говоримо про таке, наскільки багато Росія витрачає, втрачає, точніше, грошей через те, що її змусили перенаправити або повністю закрили якісь потоки продажу, наскільки вони багато втрачають грошей і наскільки це є великим саме ударом по їх ці, якраз таки цій складовій їх економіки?
Безперечно, це дуже важливий чинник, тому що загалом ринок, ну, особливо нафти та, власне, і газу також, це взагалі, як правило, ринок продавця. Тобто продавець, який володіє цим ексклюзивним ресурсом, він може диктувати ціни і впливати на зміни цін на глобальних ринках. І, до речі, Росія цим активно займалася в досанкційний період. Наразі Росія ввійшла в інший сегмент цього ринку, який фактично є ринком покупця. Тобто ті країни, які погоджуються купувати російські ресурси, вони ну, мають можливість, скажімо так, торгуватися щодо ціни, і домовленості, які досягаються, враховують те, що фактично Росії ну, нема куди більше збувати ці свої ресурси. Тобто або треба тоді консервувати нафту і газовидобуток, або ну, складувати це, скажімо так, нема, нема куди. От, а це вже негативно відіб'ється і на внутрішніх економічних процесах. Тому оцей ринок покупця, він приводить до того, що тут є потужні втрати, і ми бачимо, що, ну, власне кажучи, це е, можливість для тих країн, які наразі є партнерами, а я якщо перераховував трошки раніше, не лише, скажімо так, виправити певною мірою своє економічне становище за рахунок дешевших ресурсів, але, власне, встановити або реалізувати певні можливості впливу на Російську Федерацію, тобто поставити її вже в залежність, ставити інші умови, там, можливо, якісь робити симетричні контракти взамін на те, що вони купуватимуть ці кошти. Ми бачимо, цим, в принципі, активно займається Китай. От, ну і думаю, що в Індії теж подібні наміри є і реалізуються, або принаймні будуть реалізовуватися.
Пане Ярославе, розуміємо, що наша українська розвідка, і ми маємо загалом вся Україна стежити за тим, що відбувається в самій Росії. Як зараз говорить українська розвідка про те, що в російській економіці спостерігається керований хаос. Загалом, що саме стоїть за цим формулюванням? Чули багато різного про те, що вони використовують гроші, які, як там називається, фонд добробуту якийсь окремий, вони вже майже використали там гроші, їм не вистачає грошей саме з продажу нафти і газу. Якщо ми говоримо про їх загалом стан цієї економіки, чи очікувати нам якихось надломів великих економічних потрясінь для самої росіян всередині країни? І дійсно, ще раз, що таке такий от контрольований хаос, що це означає?
Ну, фонд добробуту, він взагалі формувався саме за рахунок наддоходів на ринках енергоресурсів, зокрема, оскільки Росія дуже потужно експортувала природний газ в ту ж саму Європу. І зрозуміло, що зараз цей фонд уже не поповнюється, а навпаки він має використовуватися, тому що ну, зовсім змінилися експортні потоки, і вони різко скоротилися. А з іншого боку, зрозуміло, що через санкції Росія зменшила і імпорт, тому, ну, власне, їм вдається дещо балансувати ось цей попит і пропозицію на валюту. І останнім часом було повідомлено про те, що, скажімо, впродовж того року, який закінчується, відбулося суттєве зміцнення російського рубля. Саме тому, що просто, ну, іноземна валюта, вона не має такого попиту, тому що вона просто не потрібна, бо її нема де витрачати. І, до речі, що дуже важливо, йдеться ж, фактично вимірюється курс рубля стосовно ключових світових валют, але водночас ми згадували про те, що торгівля цими енергоносіями, вона здійснюється з конкретними вибраними країнами, і, як правило, вона здійснюється не в конвертовані глобальні валюти, там типу долар чи євро, а в локальних, тобто йдеться про китайський юань і індійську рупію. А ці валюти, вони мають дуже обмежене, менш, принаймні, поширене, досить обмежене коло обігу, а отже, відповідно, знову-таки виникає питання, а якщо ці доходи Росія і отримує в цій валюті, куди далі їх витрачати? Витрачати їх на купівлю певних товарів у тих самих країн, яким вона щойно продала нафту. Таким чином, або газ, таким чином відбувається прив'язка. Ну і зрештою, ну, відповідаючи на, на ваше питання, я би сказав так, що, ну, фактично, фактично можна говорити про те, що ну, хаос – це, якби, це злам стандартних процедур, стандартних механізмів, стандартних узгоджених моделей поведінки і так далі. От Росія дійсно, почавши цю загарбницьку війну, вона виключила себе з глобального середовища. Це була достатньо відкрита економіка. І, відповідно, це, ну, змінило умови функціонування для багатьох, для бізнесів, для державних підприємств, для доходів бюджету, для, власне, пересічних росіян, які, ну, теж сьогодні вони менше можуть їздити і менше можуть співпрацювати з зарубіжними контрагентами. Тобто, фактично, це така зміна якби всіх всієї моделі, от вона, ну, мабуть, можна її назвати як хаос. Але, з іншого боку, це хаос дійсно контрольований, тому що, тому що російська економіка, ця економіка достатньо централізована. І ось тут другий меседж, на якому я хотів би наголосити, що не варто нам сьогодні якось розраховувати на те, що от, ну, якесь там кризове погіршення ситуації в російській економіці вплине на спроможність Росії вести війну, на схильність населення країни-агресора до того, щоб припинити підтримувати цю війну. Ні, я думаю, що тут абсолютно інші мотивації, тому Вони тільки будуть, ну, якби перекладати відповідальність якби на за ці негаразди на ту країну, де, ну, ми ж розуміємо, що згідно з російською пропагандою там взагалі ніхто не може чітко відповісти, хто на кого напав, вони взагалі вважають, що Україна на них напала. От тому от в такому ідеологічному флері, думаю, що жодні економічні погіршення вони не приведуть до зменшення підтримки цієї війни, принаймні серед широких кіл населення і офіційного політикуму. Бізнеси, так, бізнеси, вони потерпають, але вони, в принципі, за ці чотири роки вони достатньо вимилися, ті бізнеси, які були готові вести відкриті стосунки з країнами Заходу. І зараз вони теж більше контрольовані, зав'язані і на кремлівську верхівку, і все більше підпадають під контроль тих країн, так званих партнерів, про які я згадував. Перш за все, зрозуміло, це Китай, який проводить таку приховану, але достатньо активну економічну експансію на цьому просторі.
Пане Ярославе, загалом, якщо ми говоримо про те, до чого ще вдається Росія, аби мати при собі все ще в союзниках і ка ен ер, і ка ен де ер, і також Іран, і, можливо, там в якомусь форматі партнерами ту саму Індію, Киргизстан, Узбекистан і всі інші країни, а чим ще, так би мовити, не тільки, якщо ми говоримо про енергоносії, а чим ще може Росія поступатися, які ще преференції надає вона своїм країнам-партнерам, аби мати змогу все ще у них потім купувати те, що їм потрібно, брати якусь робочу силу або взагалі купувати у них найманців для того, аби їх відправляти або на виробничі заводи для Бе Пе Ел А, або на взагалі на війну проти нашої держави.
Ну, дійсно, тут достатньо широкий набір таких інструментів. Ну, достатньо згадати, скажімо, що з метою наповнення покриття дефіциту бюджету нещодавно російський уряд випустив облігації зовнішньої позики, які деноміновані в юанях. Тобто, фактично, за рахунок цього вони з одного боку намагалися покрити дефіцит бюджету, а з іншого боку, це ж дохідні цінні папери. Тобто, фактично, Китай вже матиме можливість отримувати, ну, приватний бізнес чи, можливо, це офіційні структури матимуть можливість отримувати вже дохід на тому, що вони фінансують дефіцит російського бюджету.
Угу. Пане Ярославе, загалом красно вам дякуємо за і пояснення теперішньої ситуації в російській економіці. Дякуємо також за вашу аналітику про російський газ, нафту і загалом про Російську Федерацію. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був в етері на Апострофі. Красно дякуємо вам.